Шелтер Святої Ольги у Хотині, що відкритий організацією ЕЛС Україна за підтримки мережі «100% життя», запрацював ще у 2020 році. На базі прихистку представники ключових спільнот, а також ті, хто постраждали від домашнього, гендерно обумовленого насильства та військової агресії Росії, знаходять порятунок та допомогу, розповідає Дмитро Шора.
Шелтер у нас розрахований на 25 осіб. Це переважно мами, мами з діточками, які змушені були з різних куточків України тікати від війни і знайшли в нас прихисток. Як бачите, вони потрапляють у комфортні умови для проживання. У нашому шелтері знаходяться загальні кімнати, це від 4 до 6 осіб. Потім є загальна кухня, два санвузли.
Всього у шелтері працюють чотири соціальних працівники. Пані Світлана розповідає, тут люди отримують всебічну підтримку. Їм допомагають пройти медогляд, відновити документи, знайти домівку та роботу, прилаштувати малечу у школу чи дитячий садочок.
Людина потребує, людина спочатку буває, що скута і не хоче говорити про таке, але потім, коли вона бачить, що вона може нам довіритися, бо ми з відкритою душею, серцем, і вони відкриваються самі, і ми вже бачимо, що їм потрібно для цього, щоб їм краще стало якось.
Піклуються тут і про малечу, адже діткам, які були змушені приїхати на Буковину, потрібно відчувати, що про них пам'ятають.
З дітками ми займаємося різноманітними іграми. Є в нас іграшки, і ігри, і ми облаштовували раніше навіть йога <laughs> у нас була, і бабусі деякі, і діти також приходили, займалися йогою. І благодійники нам також дали цих багато іграшок, і ми стараємося разом з дітьми гратися разом з ними і думати, як сказати, підлаштовуватися під них, щоб вони нам також довіряли.
Також у шелтері Святої Ольги працює психологиня. Про свою роботу говорить коротко. Допомагає усім, хто цього потребує.
Є люди, які відмовляються від психологічної допомоги, тобто вони не хочуть, не одразу йдуть на контакт. А є жінки, які з радістю відвідують заняття. З усіма мешканцями намагаюся періодично проводити тренінгові заняття. Дуже люблю працювати з дітьми. Малюємо, граємося, теж різні тренінгові заняття з дітками проводимо. Ну, зазвичай це групові заняття. Індивідуально не працюю, тому що дітки дуже маленькі і поки що індивідуальна робота не завжди вдається.
Загалом люди можуть жити у шелтері від 3 місяців і до півроку, каже його директор Дмитро Шора. Однак бувають винятки.
Але є такі, що пролонговані, тобто вони не мають куди повертатися, складні умови життєві і складні обставини. І так само є, що втратили повністю житло, майно, їм просто нікуди повертатися, тому Є що більше як півроку у нас проживають, навіть до 9 місяців.
До слова, з початку існування прихистку і до сьогодні у ньому побувало 86 людей. Двері шелтеру завжди відкриті для всіх. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, теми дня ТВА.